Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео буде заключатися в тому, що ми будемо лазити по місцям, де живе бобер. Наприклад, ось зараз я вже вон на нього в дамбі стою. Така в нього тут дамба. Розказує, для чого бобер все ж це робить. Давай речі, бо свіжі, буквально сліди. Прямо вечором був. Бобри ходять ночі. Вот, отут бобер любить воду. І він прикриває, щоб вода не стікала. Тут, о, йой, бульбашки. А якщо це бобер? Ні, може бути. Дивіться, він перекриває, щоб вода не стікала вниз. І отут у нього всі ці канави. Зараз ми йдемо в одне містечко. Трохи бобрів боюся, але тут дещо візьму з собою. Йдемо далі. Ось хащів і лісів. Та ну. Ой-ой-ой-ой. Ну, не так теж давно був. Він той тут живе, видно. Вон звідти соває палички. Тут тунель, десь там виходить той тунель. Мені, якщо чесно, стремнуватенько тут знаходиться. Вот тут такі нього хороми, де він живе. Вот, ідемо далі. Тут такі в нього канави, странно. Як будто кажеться таке враження, що він зараз мене за ногу вкусить. Вот отут. О, усе прям сто відсотків рано. Рано був прям, ну. Прям рано він тут був. Така тут канава. Вон гриз. Це деревце маленьке. Зараз ми сходимо до дерева посерйозно. Вот тут ще. Юй. Лишній шорох заставляє насторожитися. Бо тут у нього гриз там. Дивіться, які грубі дерева гризе. Зараз покажу. Беремо, перелазимо через хащі.
Йой. Понавалював тих дерев тут. А вот, дивіться, яке грубе. Для бобра це дуже грубе. Видно, він тут не один живе. Ну давно він же тут живе. Так, розказую один не діло. Бобер їсть кору. Його він нею погризав. Скажете, де тут тоненькі палички оці? Бобер тоненькі палички забирає, щоб оту дамбу перекрити. Йой. Ну тут прям файно. То він, значить, прямо отут того сидів і гриз. О, стежечка в нього тут, як ви бачите, видрібкана. Вон повигризав ще там, далі є. Во. Коротше, жорсткий бобер тут. Порозводилося. Хай живуть, що. Якби тут того бобра не було, то тут такі зарослі би були. От би б тут хатинку на оцьому построїти. Тільки тут далеко це. Єдиний мінус. І мені навіть просто тут ходити странувато. От би б на цьому хатинку построїти. І тут не я хазяїн, а тут бобер хазяїн. Так. Йой. Йой. Що за канава? Він прям тут ходить видрібкано, а то там гриз. Ну тут він вже давненько був. Прям ходить такого. Палку я ще взяв, щоб не провалитися. Як третя нога. Або ще не впасти. Во, ще тут. Тут давненько був. Ну, я тут не так давно був. Вон, отут ще понагризав. Він тут стику дерев навалив. Так, ідемо. Якась стежка нього є. Йдемо всередину по стежці. Йой, це свіжі сліди, свіжі. Це свіжі сліди. Прям ну геть свіжі.
Вон там якийсь ще рів такий файний. Канал, не знаю, може навіть риба тут є. О, тут у нього стежка заходить. Так. Бистренько, конкретно розказуємо. Бобер їсть кору. Бере. Якщо бачите, там тоненькі палички повгризані, багато валяється, чи навіть грубі, то це значить, що там бобер десь там завівся, де ви знаходите. Оце. Отут був. Отут ще якась стежка. Отут. Я тільки рукавиці вимазав. З тією палкою грязна глиною повимав. Тут стежка, ну тут він давно не був. Тут раніше він хазяював. Більшість. Во. Стежка колись нього тут була жорстко видряпана. А во, дивіться, як зараз. О, во. Це теж не так давно. Йдемо далі. О! От ще одна. Дивіться, як погризав тоненькі палочки. Позгризав на дамбу пішов, але тут раніше була теж дамба. Я тут в линях був, то бачив. О, тут спуск, тут нора. Дивіться. Глибокуватенько тако. Ну не глибоко, прям по коліну десь, але там іде вниз тунель, там стрьомно щось робити взагалі. І в мене одна цікава штучка попереднього разу, коли я тут був. От тут так давно він лазив. Кстати, десь тут стежечка була файна. Ну, тут ще не прям файна. А далі там десь прям ідеально. Вот, дивіться. Отут стежка. Прям вот, ну прям чотенько. Ходи бере прям. Во. Бобер жив тут. Во. Ой, оце, бачите, кучку гілля в сажовці. Це що значить? Що тут колись була в бобра дамба раніше. Тут бобер раніше строїв. Тільки тут поля, і треба, щоб вода не стояла на місці, то брали, прибирали в нього дамбу. Вон, йдемо сюди.
Отут стежка класна. Отут, а він прям так тут повигризав, щоб не мішало навіть. Двоє йдемо, а тут стежка, понавалював тут тих дерев. Капець якийсь. Ногу чуть не пробив. Іду, йдемо далі. Во, тут теж сліди доволі свіжі. Він тако задирався. Бачите, ногтики задирався наверх. Тут ще ходив. В общем, живе він тут. Тільки одна в мене штучка тут смущає. О, тут теж дивіться, яка файна. Тут ще лучша стежка така. Ідеш, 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 ідеш. Тако рівненько. Така стежка, стежка. Ідеш, ну і там далі стежка йде туди, сюди. Тут теж багато понагризав. Ну, бо тут бобер вже живе. Не знаю, може, якщо я не помиляюся, то ще може навіть в мене не було, коли бобер тут жив, почав жити. Вот, дивіться, стежечка, ну життя. Ньому тут файно. Опс. Йой, тут так стрьомно. В нього тут халабуда. Він жив, він тут зараз може бути. Ну тут слідів вроді свіжих немає як. До речі, в мене тут є одна смущає штучка. Вже вона тут, звісно, давно. Зараз ждіть, покажу. І тут провалитися боїся. Щас, чекайте. Вот там ще один рів іде туди далі. Далі. Ну там він тупік там десь. Але суть, що він там є. А вон, от та во бутилками дуже смущає. Тут.
Тут теж хаос понарізав багато. Вон, жить, зараз покажу, яка бутилка. Щось як будто є якась ловушка, щось мені похоже, ні? От та бутилка. Як будто якась ловушка, мені щось каже. Це і хтось браконьєрить. Таке враження. Во, тут нори, тут вообще ж жорстко бобер заж... Так як тут бобер давно, то він то вигриз доволі багато ще. Во тут. Потім ще покажу. Во, дивіться, отут ще такий бобер ви, пови, е, ну, пови, як сказати, повикопував. І от тут є тунель ще туди, туди. Вон. Багато тунелів. Вон там такі вон там дамби файні. В нього наробив. І вон вже там та дамба є. Коротше, дивіться, я відійшов чуть далі, ніж від дамби. Тут бобер теж раніше жив. Ну це за дамбою. Тут теж він гризе. От такі діла у нього тут файні. Я чуть не впав. Коріння тут. Тут наша дамбочка. Отако файно. Всі діла. Вот він отут таке зробив, файне діло. Чотенько. Живе. Коротше, я йду до тієї бутилки. Тої, що я подозрівав по іншій стороні. Перейшов через дамбу, ідемо до неї. Коротше, дивіться, прийшов я. Отут бобер зайшов в хащі такі. Отут бобер таку стежку зробив огромну жорстко. Через хащі. Йому то добре, він тунель маленький, через тунель ходить. І це гриб. Ось ото. І тако ішов тут. Ой, чуть не впав опять. І тако тут мостик. І тут сліди прям свіжуватенькі, я хочу заявити. Вот тут дорожка така є. Він бере через дорогу, переходить. Тако іде тут, по цьому йде, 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 йде.
А вот. О!
Ну а точніше, це сліди козулі.
О, так це козуля. Це козуля, мабуть, чи що. По-моєму. О, дивіться, які палички. От біля дамби їх ще більше. Йой. Тут у нього нора. Диви, дивіться. Як жорстко тут. Воно пона... Вони понароблю. Але ну файно, файно. Люблю такі місця. Дивіться, яка палка довга. Без кори прям. Ну, дуже довго, але без кори. Коротше, от дивіться, прийшов я на дамбу. Зараз спускаюся по такій стежечці. Дивіться, скільки ой-ой, бульбушки. Може, він зараз тут прям був. Тут бульбашки прям. Вот, дивіться, скільки тоненьких паличок. Просто класна паличка. Ну, типа, курвек масти. Чи ще щось робити. Ву.
Почекай, почекай. Близько вже.
Ай, примазав, да. <laughs> Так.
Все одно йдуть будуть, бачиш? Вон, вон піднявся, диви. Тут не попав, вон. Вон.
<laughs> Живе тут, а бобр зараз вийде і
А це відео підходить до кінця.
боїм мені палкою надає.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!